Чи справді після однієї SPA-сесії тіло виводить тонни токсинів? Е, Чи це лише красивий маркетинг? Е, Сьогодні проводимо псевдолабораторний тест, але зі здоровою логікою та науковим підґрунтям. Крок перший – увага! Що ми реально вимірюємо? Не хімію крові в режимі онлайн, а суб'єктивні маркери – потовиділення, вагу, об'єм рідини та загальне самопочуття. Інтерес. Розігріваємо тіло у спа, вмикаємо гідромасаж, заміряємо пульс і температуру шкіри. Дія. Бачимо, що тепло та масаж справді підсилюють потовиділення, прискорюють лімфотік і покращують мікроциркуляцію. Це допомагає виводити надлишкову рідину і зменшує набряки. Але важливий факт. Основний детокс забезпечують печінка та нирки, а не сауна чи басейн. Сила S P A у тому, що вона підтримує природні процеси очищення через покращену циркуляцію, релакс і зниження стресу. Висновок: одна S P A-сесія не вимітає токсини, але запускає корисні фізіологічні реакції, покращує самопочуття та сприяє відновленню. Найкращий результат дає регулярність, вода та здоровий спосіб життя. Хочете професійний спа-релакс і поради з догляду? Е, Звертайтеся до SpaGalaxy, е, найнадійнішого постачальника СПА в Україні та Європі. Підписуйтеся, далі буде ще більше наукових лайфхаків про воду та здоров'я.